Алоха, друзі, Anna Tsukur з вами. І я вас запрошую на цю чарівну ранкову руханку. Я її дуже обожнюю, зібрала для вас багато корисних вправ. І всі вправи ми будемо робити по 3 або 6 повторів, тому ви не заплутаєтеся. Тож, будь ласочка, сідайте на свій килимок. Ми переходимо в позицію на 6 точок опори. Це ваші долоні, широко пальчики розставили, коліна під животом, ширина стегон і стопи також. Ми зараз будемо робити кругові рухи. І при цьому ми будемо, коли ми рухаємося вперед, провалюємося в лопатках, рухаємося позаду, ми округлюємо лопатки і таз наче підкручуємо. Давайте спробуємо. Отже, ми починаємо зі сторони, провалилися в лопатках, округлили спину, таз під себе і знову провалилися, округлили. Не навантажуйте, робіть це в такому флоу. Ми просто розігріваємося. І ще разочок. І тепер в іншу сторону так само. Ще 4, 5, округлюємо і 6. Супер! Тепер ми з вами опускаємо стопи на носки опускаємо. І ми зараз будемо протягуємо руку і опорну руку підіймаємо, дивимося наверх. Підставили, робимо по 3 повтори, тобто всього 6. Намагаємося руку далі назад заводити, розкривати грудний відділ. І ще 2 повтори. І ще один. Супер. Наступне, що ми робимо, опора на руках. Знову ми вийшли на носочки і підіймаємо таз вгору. На носочки штовхаємо голову, прячемо між руками. Раз, два, три, 4, 5, 6. Чудово! Наступне, що ми робимо, сідаємо, піднімаємося на коліна, руки за головою. І дивіться, ми будемо повністю сіли на коліна. Я особливо це відчуваю, тому що в мене є обмеження у цій хрестообразній зв'язці після операції. Присіли, а тепер доторкнулися рукою до п'яточки. Раз, два, три, чотири, п'ять. У нас не тренування, а руханка. 6. Це означає, що ми нічого не робимо через силу, ми просто рухаємося, розігріваємося. Окей, наступне, що ми робимо, тепер можна ногу опору зробити на носки. І ми зараз з вами будемо підводити стегно і виводити ногу вперед, не ставлячи. І знову назад. Спробуйте не доторкатися п'яткою. Якщо не виходить, тоді ставимо ногу на підлогу поруч і знову заводимо, ставимо. Якщо можемо не ставити, це не просто, але розігріваємо свої тазостегнові суглоби. Так. І ще. І повторимо ще раз. Оп. Є. Чудово. Супер. Наступне, що ми робимо, ми з вами виходимо в планочку, підводимо ногу вперед. Наша задача зараз буде піднімати руку, розкривати грудний відділ і торкнутися ліктем біля стопи. Це був раз. Почали. Раз, два, по 6 раз. 3, 4, 5, шість. Угу. Поміняли ножку. І знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Супер. Вивели назад. Угу. Чудово. Тепер ми підводимо ноги, сідаємо в глибокий такий присід. Ліктями опираємося в колінка і піднімаємо руку знову. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер ми опираємося руками і піднімаємо таз, голову ховаємо між руками. Раз, два, три. О, хрустять коліночки. 4, 5, 6. Чудово. Наступне, що ми робимо, дивіться. Ми ставимо одна нога перпендикулярно килимку, а друга прямо на коліна. Тут ми з вами розтягуємо стегно, і коліно у нас виходить за стопу. Піднімаємося, піднімаємо руку і нахиляємося, розтягуємо цю частину. Окей? Давайте. І раз, два, три, чотири, п'ять. І ще раз. 6. Поміняли сторони. Нога, стопа перпендикулярно. Пам'ятаємо, що в нас не тренування, в нас просто розігрів. Ми себе тут не насилуємо. Просто розігріваємося. Раз, Два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер переходимо до жабки. Отже, що тут важливо? Тут важливо, щоб у вас ноги, стопи паралельно. Ви опираєтеся на лікті. Так. І спину не прогинаєте, а навпаки, вирівнюєте її максимально. І зараз ми потрошку рухаємося вперед і назад. Раз, два, не поспішайте. Три, чотири, п'ять, шість. Угу. Тепер в цьому положенні ми підіймаємо по одній, зараз будемо нозі підіймати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер інше. Раз. Спина не прогинаємося. Два, три, чотири, п'ять, шість. Тепер ми робимо кругові рухи в одну сторону. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І в іншу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Чудово. Тут ви, можливо, навіть відчули, що ви вже готові трошки навіть нижче опуститися. Якщо у вас на початку не вийшло високо, все нормально. Навіть якщо ви в такому положенні, вибачте, що повертаюся до вас дупкою, це все гаразд. Поступово, поступово. Так, наступне, що ми переходимо, ставимо ноги широко. Так, спочатку ми опускаємося вниз максимально, намагаємося доторкнутися і розкрити свій таз. Угу. Потягнулися до однієї ноги. Раз. Перейшли до другої. Два.
3, 4, 5. І ще разочок. 6. Чудово. Тепер наша задача, ми зараз будемо з вами робити присідання на одну сторону і опускатися. Отже, дивіться, тут, коли ми присідаємо, п'ятка завжди стоїть. Так, трошки підійду. Присіли, п'ятка стоїть, не відривається. Коли ми розвертаємо, намагаємося опустити максимально низько таз. Хто може сісти, супер, сіли, піднялися, знову поставили стопу, піднялися, перейшли. Присіли на одну ногу, опустилися. Якщо не можемо, просто залишаємося в такому положенні. Можна підтримувати себе руками. Встали. Добре. 3, 4, 5, 6. Супер. І далі ми вже так добре відчувається, як відкрили таз. Наступне, що я хочу з вами зробити, це з планки ми 6 разів піднімаємо таз вверх і намагаємося поставити стопи на підлогу. Раз. Трошки опускаємо таз. Два, три, чотири, п'ять, шість. Опустилися на коліна. Наступне, що ми будемо робити зараз, це ж те дуже класно для стегна, а також для вашої спини. Отже, ми підіймаємо спочатку, подивіться, підіймаємо таз. І тепер ми ногу проводимо. Опускаємося, піднімаємося, розкриваємо, руку підняли. Знову опустили, опустилися на стегно і підняли таз. Непростий такий рух, набір рухів, але давайте спробуємо по 3 рази на кожну сторону. І так, в планку піднімаємо таз, Протягуємо ногу і опускаємося на стегно. Тепер ми опираємося на ногу, там стопа розвертається і руку над головою дивимося в стелю, да, або в небо. По кругу провели руку, опустилися на стегно і підвелися знову. Інша нога. Проводимо. Опустилися, розвернули стопу позаду, подивилися наверх, опустилися назад. Окей. Два. Опустилися. Це буде у нас вже на 4, 3, да? Да, 3. Угу. Перший ж був в мене пробний, я вам показувала. Так. 4. І ще 2. Не поспішаємо. 5. Спочатку опускаємося, а потім розвертаємося. 6. Чудово. І останнє, що ми робимо, переходимо в планку з опорою на лікті. Виходимо. І тепер ми округлюємо, переходимо на носочки, округлюємо свій таз під себе, лопатки округлили і рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, продовжуємо, 8, 9, 10, 11, 12. Опускаємося на коліночки, таз назад, потягнулися. Клас! Ну, ми з вами, можна сказати, завершили нашу чудову таку ранкову руханку.
Сподіваюсь, вам всім сподобалося, ви її дуже хотіли, тому чекаю на ваші відгуки. Да, якщо ви там ще на мене не підписалися, то давайте вже підписуйтесь на мій канал, будемо з вами частіше зустрічатися. З вами була Анна Цукур. Всім гарного настрою і чудового дня!